Всім привіт! Вас вітає Болгарка, і сьогодні у нас на огляді шуруповерт від фірми Procraft. Давайте розбиратися, що ж це таке. І так, давайте глянемо, що у нас по комплектації. Це пластиковий кейс, як ми можемо з вами бачити. Відкриємо його. І так, це у нас буде інструкція, гнучкий вал, ручка для самого шуруповерта, акумулятор 1, зарядка. Це для кабури. І також сам шуруповерт і з ним акумулятор. Тобто в комплекті маємо два акумулятора, зарядку. По основним моментам його, це він має підсвіточку робочої зони, металевий патрон, 50 Нм максимальна його затягуваність, скажімо так, потужність це 20 вольт, 4 ампер години, два акумулятора, які мають також індикатор заряда, коли ти натискаєш на них. Також в нього йде 13-й патрон. Його переваги – це два швидкісних режима, безщітковий двигун. Це, до речі, дуже зручно, що тут немає щіток. Я би так сказав, що в нього невелика вага, компактні розміри, дуже зручно тримати в одній руці. Ну і що я можу сказати у висновок, маючи таку комплектацію, безщітковий мотор, металевий патрон, дуже хороший шуруповерт за адекватні кошти. Купуйте в інтернет-магазині Болгарка, не пожалієте, завжди підкажемо, допоможемо. Дякую за увагу, підписуйтесь та ставте лайки.